Фу, фу, чого я проснувся? А, мені треба зняти відео. Зараз вийду на вулицю. Так. Настрою так. І всім привіт, друзі! З вами я, Макс. Ну і сьогодні я планую прикрасити своє поселення. Тому що на носу вже новий рік, а в мене поселення. Я зараз покажу. Отак. Прикрашено на 200 тисяч відсотків. Точніше казати, прикрашено на, ну, можливо, 20 десь. 25% десь. То я планую це виправити і спочатку збільшити свій дах. Тому що я зараз думаю, що мені. Ну, я б хотів собі збільшити дах, тому що я б хотів побудувати гірлянду, а в мене тут з гірляндою погано вийде. То я зроблю якось так. Сподіваюся, я зроблю гарно. Сподіваюсь. І не зроблю поганіше своєму будинку. Так, зараз включу дощ, виключу. Точніше, виключу дощ. Зараз мені ще й треба буде драбину перенести, взагалі ідеально. Зараз я візьму дерево ще. Так, зараз візьму тут, щоб в мене було. Так, зараз ще знайду драбину. Все, ось. І роблю драбину. Все. Це, можливо, якось отак буде вже виглядати набагато краще, мені здається. До речі, мені цікаво, а що я зроблю так, то я зможу залізти? Так, зможу. То я можу зробити навіть так. А тут я зроблю якось отак, мені здається, можна. Так буде виглядати. Ні, ну як буде гарніше виглядати? Та ні, так буде поганіше навпаки виглядати. Мені здається, що так буде поганіше виглядати, то зараз мені треба буде де виправити. Все. Отак. І зараз сюди в інших місцях буду забудовувати дах. Це буде швиденько. Ну і взагалі я планую, в мене в планах. Тут у мене. Розумів, зараз тут мені треба зробити якось отак. Думаю, я зроблю. Все, отак, думаю, зроблю. Мені здається, що так буде виглядати гарно.
Все, ось так. А, ні, це я вже заліз аж на інший будинок навіть. Ну, тоді прибираю отут, отак, все. Думаю, можна отак. Селян, вибач. Зараз я, можливо, збігаю на склад. Так, дивимось зараз. Я зараз зможу, до речі, зробити одну річ. До речі, я цей. Куди я взяв той стяг? Я його викинув чи що? Ну, ні, я його просто переставив. От сюди, до речі, я поставлю угоди в Netflix. До речі, треба мені ковадло. Ковадло. Значить, воно де є? Там зверху. Ні, нема. Так, добре. Я не пам'ятаю, де в нас є ковадло. А, точно, в мене в другому будинку. Зараз точно я маю елітра. Візьму зараз все. Виходить так собі. Все, ось. Пум. Все, я прилетів. Так, все. У мене тут є ковадло, наче. Так, ось є. Я хочу перейменувати це не чорний стяг, а нет. Все, я перейменував. Ну і взагалі, до речі, я був тут постарався побудувати щось по типу ноутбука. Ось тут у мене буде щось таке. Я планував побудувати. У мене воно тут ще й я не можу зробити. Ну, коротше, тут я був питався зробити ноутбук, тільки в мене воно взагалі не вийшло. То окей. Ні, ну вийшло, але просто я його поламав. До речі, ось мій міст. Я давно не знімав відео по, ну, взагалі по майну. То все, думаю, що з більшим моїм дахом зробили. І я маю одну ідею, як зробити гірлянду в. О, стоп, мені тут треба кругляк прибирати. Мені знизу треба було позносити. Цікаво. А то вже там далі не треба ламати вже. Просто робимо якось отак, щоб у нас було більше місця.
Мені можливо б. Окей. Зараз тут приберу. А, отут не можна прибирати. Зрозуміло. З акваріумом я знаю, як я зроблю. Я отак зроблю. Все. Отак. Це ось так. Так, а тут так не можна. У мене тільки один блок знести. Це отак. Не стоп, не отак. А отак. Це отак мені вже більш подобається, що отак я можу що навіть сюди залазити і побудувати тут більше скриньок. Мені здається, прикольно. Ну, дуже прикольно. То зараз я вам покажу, як я планував. Я думаю, що прийдеться знімати другу частину. Я тут, можливо, трішки добавлю снігу ще. Просто то я, напевно, не в цьому відео не багато зроблю, типу, новорічного, тому що просто мені дуже не хочеться зробити довге відео, типу, на півгодинки до уваги. То мені не хочеться так довго робити відео такі. Хочеться зробити їх, ну, таке відео швиденько, щоб воно було, щоб вам було цікаво дивитись його. Можливо, в міні-монтаж, можливо, зроблю. Або не зроблю, не знаю, як зроблю. То в мене тут, я зараз планую зробити тут трішечки отак якось. Тому що я, до речі, в минулому році будував міні-ялинку біля свого. У мене є ялинка десь дуже далеко, але я її, можливо, побудую, до речі, біля свого будинка, тому що я забув, що я планую побудувати в своєму будинку міні-ялинку. У мене є міні-ялинка, але, ну, окей. Думаю, що вже буду завершувати це відео. Я в цьому відео збільшив дах. Збільшив. То і трішки прикрасив тут поселення снігом. Зараз дороблю дуже швиденько, постараюсь гірлянду зроблю. І в мене взагалі в ідеях було отак зробити гірлянду, типу, отак якось. Мені здається, що отак буде виглядати гарно. І схоже на гірлянду. Мені здається, що так буде схоже. А воно сюди не поміщається. Ого. То я зроблю, можливо, якось так. І в мене отака буде гарненька гірлянда. У мене це відео буде, напевно, йти 15 хвилин. Якраз як я хотів, то й отаке в мене відео вийшло. Поставте вподобайку І якщо ви б до Нового року добрали або хоч до 8, 10 січня, або до Нового року хоч добрали, ну добили до Нового року. Я не буду просити 4 тисячі, а хоч 3750 давайте постарайтесь добити, або 3800 підписників. А вже, можливо, до 20 січня, якщо ви б добили до Нового року 3750 підписників або 3800, я був радий, а в січні, до 20 січня, я був дуже радий, якщо ви добили 4100 підписників. Або просто 4000. То і отаке відео в мене вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І взагалі, якщо ви хочете бачити другу частину, ну я планую її зняти. Наберіть, можливо, 3 або 4 лайки хоч, або, можливо, я і без них викладу ще одну частину. Ну, то ось таке відео в мене вийшло. Всім пока!